Для того, щоб почати рух вперед і реалізовувати свої цілі, плани і бажання, не потрібно шукати якогось благословення. Коли ви постійно шукаєте, що вас хтось має благословити, підтримати, це скоріш про залежність, про дитячу позицію, невідповідальну, незрілу і недорослу. Все від зворотнього. Це стан дитини, яка шукає одобрення від тата, від мами. Це стан залежної людини, яка, по суті, поки не пропрацює в собі цю залежність, постійно буде на паузі, буде аутсайдером. Вам потрібно, якщо ви себе в цьому впізнали, поставте плюс, в цьому нічого грішного немає. Вам потрібно попрацювати над самооцінкою. І зрозуміти ключове, надважливе, що будь-які задачі, які є в вашому житті, це вибір вашої душі. Душа обирає лише той шлях, який вона готова пройти. Ваша душа не обирала би ті випробування, які вам не під силу. Просто часто чого не вистачає? Концентрації, дисципліни, фокусу на задачі, на виконанні задачі і довіри, довіри до Творця. Довіра до Творця можлива тоді, коли у вас є довіра до самого себе. Тому що розділення умовне. Ви є творець, ви є частиною творіння, як душа. Тому перше, конект з собою. Шукаємо конект з собою. Я створив авторський курс самопізнання, програму «Шлях до себе». Вона так і називається «Шлях до себе». Ти спочатку маєш до себе прийти, а потім вже вчитися розширятися, масштабуватися і йти вище, ставити якісь більш глобальні цілі. А яка різниця, куди ти йдеш, якщо з собою береш себе? Є різниця? <laughs> Напишіть в коментарях, є різниця взагалі? Яка різниця, куди ти йдеш, якщо ти береш з собою себе? А якщо ти не в собі, то куди б ти не пішов, ти будеш цей конфлікт проекціювати. Підпишіться, поставте вподобайку, поділіться цим корисним відео, якщо ви його вважаєте корисним. Всіх обійняв.